Я дійсно був в шоці, коли я просчитував, скільки Росія витратила грошей на цю війну. Скільки б можна було всього зробити? На секундочку бюджет України десь там 40 чи 50 чи 60 мільярдів? Щось таке було. Поняла на рік. На рік, а тут витрачається мільярд Росії. Мільярд в день на війну. Мільярд. А це можна було. І взагалі, я так хочу, щоб це до Росіян дійшло. Руські у вас уходять мільярд євро кожен день на війну. Вот вы могли вместо этого, на рижцах, то есть, вы могли вместо этого взять просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. В газ везде подключила, то это везде поставила, с глубинками, то есть, чтобы не на улице было, с глубинками разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, вы ну, воевать и так дальше. То есть, может, могла вообще очень классная страна быть с такими возможностями, но, ну, блин, власть... Ну, короче, просто жесть вообще. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут это. Что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну, реально, просто второй Дубай на всю страну. Вместо этого нет. Убивать, мочить, что-то доправ... доказывать какие-то там, блин, Бендера, забандераться, Европа, НАТО нападает. Да у вас там всегда. Ничего, что у вас Латвия Литва в НАТО давно. Что значит НАТО приближается? Вы уже давно там соседи с ними. И я, я, как человек, который был в штаб-квартире НАТО, в Европарламенте и так далее, Они вообще не интересно ни на кого нападать, им интересно только защищаться, потому что в первую очередь ты экономически развивается. Экономически и культурно для них интересно развиваться, а НАТО у них существует только для защиты. Причем очень сильный. Жесть какая-то. Короче, люди с промытыми мозгами. Що, що нас тримає від Європи, це що у нас просто корупція, куча і куча. Я перепрошую, але не образованих людей. Ну, Реально багато себе як бидло ведуть. І в Європу поприїжджали і думки про українців погані, бо багато себе як бидло вели. Ми заслуговуємо ту владу, яка в нас є. Нам треба самим мінятися, рости, IQ піднімати, розвиватися, і все буде окей. От реально зараз виглядає як біла полоса. І вам, нам, всім, і мені в тому числі треба не плачати. Розвиватися, допомагати, чим можна там волонтерити. І, і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися. З приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці. Профіля тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер. Ми за розповсюдження українських новин платимо а, зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти або самі навіть самостійно з допомогою цих відео, якихось там підказок в інтернеті чи чат і Вже почать працювати в цьому напрямку і вас вже буде заробіток онлайн. От ми, коли роздаємо зарплату, у нас студенти часто отримують більше ніж на зарплаті в два рази. Інколи ну хто там більш-менш заробляє, там половину ще зарплати отримують, там тисяч двадцять хтось там. Заробляє і ще десятку там отримують кожен місяць. Ну це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч позаробляли. Ну це друзі, все за посиланням в шапці профіля. Ефіри ви побачите, і людям дзвоню, телефоную а, і нічого за це не треба платити. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися, і от я вам кажу, давайте молиться. А може реально це ми молиться почали? Пам'ятаєте, я вас закликав, і реально налажується все. Давайте продовжати. Може, ще вообще все буде дуже добре. Тому на зв'язку всім папа. -па.